Кажуть, що дитинство неможливо без застуд і вірусів. І справді ми приходимо в цей світ із ще незрілою імунною системою, якій потрібно трохи часу, щоб зміцніти. А навколо цілий всесвіт вірусів і бактерій. Насторожі стоїть наш природний щит – аденоїди та мигдалики. Це важлива частина місцевого імунітету, створена природою саме для того, щоб зустрічати збудників першими. У нормі вони захищають, але коли запалення стає хронічним, можуть перетворитися на постійне джерело інфекцій. Тема непроста, бо кожна родина проходить її по-своєму. Саме тому сьогодні ми запросили тих, хто щодня працює з дітьми і бачить цю проблему зсередини. Познайомлю вас із нашими гостями. У студії медексперта Оксана Джам, лікарка-педіатр вищої категорії, директорка Бучанського центру первинно-медико-санітарної допомоги, а також Ярослав Шкорботун, доктор медичних наук, лікар-отоларинголог вищої категорії, професор, завідувач отоларингологічного відділення консультативно-діагностичного центру Державної наукової установи Центр інноваційних технологій охорони здоров'я Державного управління справами. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Оксано, нагадайте, будь ласка, в яких випадках е, це норма, як діти хворіють, а в яких це вже не норма і треба копнути десь далі?
Катю, доброго ранку. Перш за все, Катю, дякую, що піднімаєте такі важливі питання, тому що ці стани найпоширеніші у дітей, і ми повинні всі розуміти, що дитина не може не хворіти. Це абсолютно нормальна історія. Питання в тому, як часто вона хворіє і чи дає вона ускладнення. Ось цим ми маємо контролювати і навчити маму правильно піклуватися про дитину. Тобто створити всі умови, щоб дитина, контактуючи з інфекцією, правильно формувала свій імунітет, правильно відповідала на інфекцію і жила повноцінним і якісним життям. В нормі десь дитинка хворіє приблизно чотири-шість разів на рік, якщо вона відвідує дитячий колектив. І це нормально, бо імунній системі потрібен поштовх для того, щоб вона розвивалася, контактувала з інфекцією і набувала того імунітету.
Чи є якісь ем, норми, е, як не переборщити з втручанням в імунітет? Бо ми ж всі хочемо, щоб діти не хворіли. І коли е, батьки іноді пропускають важливі симптоми, а іноді навіть переборщують, як то кажуть, з опікою. Де ота золота середина?
Головне, щоб мами не боролися, скажімо, над зміцненням імунітету. Я дуже прошу, в кожної дитинки є імунітет. Ми повинні створити умови для того, щоб зберегти його і він нормально працював. На що повинні звертати увагу? Звісно, на те, як часто хворіє дитина і як довго хворіє дитина. Отут ми повинні реагувати, бо частота захворювань, да, частий, часті респіраторні захворювання, буде говорити про те, що імунна система місцева недостатньо буде мати часу для відновлення. А вже коли з'являється період ускладнень, ми теж повинні говорити, що це не добре для дитини. І ми теж повинні попереджувати ускладнення. Тобто створювати умови для того, щоб дитинка була в соціумі, вона контактувала з дітками, відповідно, вона буде контактувати з інфекцією, і імунна система достатньо сама відреагує і буде боротися самостійно, да, вона вчиться, і, і це все природно.
Буде вчитися.
Створити умови, достатнє провітрювання, зволоження і саме головне – розривати процес захворювання. Захворіли, дитина має повний час одужати і далі піти знову в колектив. От давати проміжки для розриву між інфекціями, для відновлення імунної системи.
Пане Ярославе, мигдалики і аденоїди. Ну, батьки плутають, чесно вам скажу, що для чого і, і яка їх функція. Поясніть, яку функцію відіграють, відіграє той чи інший орган і в який період, можливо, є найважливіший?
Ну, пані Катерина, тут треба розділити те, що ви називаєте аденоїди, це глотковий мигдалик, те, що ви називаєте мигдалик, і всі ми так називаємо, це піднебінний мигдалик.
Угу.
Вони входять до системи лімфоїдних органів Вальдеєра Пірогова. Це органи, які захищають, ну, вони стоять на форпості, ці всі розміщені лімфоїдні утворення, на форпості входження респіраторних, частково аліментарних антигенів. Антигенів – це бактерій, вірусів і так далі, для входу в внутрішнє середовище організму. Відповідно, вони винесені, їх функція, по-перше, вони щит, вони не просто щит, їх функція розпізнати, захистити, дати інформацію в організм, що треба щось робити, іде, да, іде інфекція, треба реагувати, і вже отримавши ту реакцію, подавати ту інфекцію хоча б на своєму рівні.
Тобто вони такий щит, штучним інтелектом щит.
І також первинно захистити від усього для початку, а потім вже специфічно розпізнавши, що приходить. І тому ці органи, якщо говорити по віковим, так, якщо можна розподілити, то глотковий мигдалик, тобто аденоїди, це той орган, який частіше реагує на первинне, первинне приходження інфекції. Тому найчастіше у діток проблема з глотковим мигдаликом або аденоїди, це збільшений глотковий мигдалик. Це від трьох до шести років, це от топ-тем для контакту з лікарем-педіатром, сімейним лікарем і лікарем-отоларингологом. А вже після шести років частота реакції глоткового мигдалика зменшується, починаються вже повторні контакти з інфекцією переважно, і там вже залучається більше піднебінний мигдалик, тобто, ну, мигдалики, ті, що ми називаємо мигдалики, які ми бачимо.
Але ми говоримо про те, що вони збільшуються, і це, власне, є проблемою. Чому вони збільшуються? Це зазвичай така реакція на віруси, чи І вони ж заважають дихати, заважають ковтати спокійно.
Вони збільшуються, тому що вони цілком природньо реагують на ту інфекцію або ті, ті подразники, які на них потрапляють. І це абсолютно нормальна реакція, коли організму треба збільшити орган, який буде відповідати на будь-яке зовнішнє втручання. Інша справа, коли вони збільшуються надмірно, так як говорили, часті респіраторні захворювання, і коли вони не встигають зменшитися в розмірі після того, як вони цілком логічно збільшились на е, правильне подразнення зовні, то тоді це виникає проблема дійсно у дитини, ну, з диханням, якщо ми говоримо, з носовим диханням, якщо ми говоримо про глотковий мигдалик або аденоїди.
Пані Оксано, власне, кашель, біль, подразнення у горлі, вони з такими скаргами зазвичай приходять батьки дитини, яка захворіла. І, і це вже, який це зразу виникає діагноз? Я просто пам'ятаю, як я хворіла в дитинстві, часто хворіла, тому в мене є трагічна історія, як мені видаляли аденоїди, але це окрема історія, просто тортури тоді ще були. Мені було три роки, і я чітко пам'ятаю цей жах, але зараз є більш гуманні методи, правда, пане Ярослав? Про це ми ще сьогодні, до речі, поговоримо. І дитина постійно хворіє, і чи ставлять якісь хронічні захворювання, там, от як хронічний тонзиліт, пам'ятаю, мені ставили?
Ну, ознаки, які ви назвали, кашель, біль в горлі, першіння, це, як правило, вірусна інфекція, реакція. І ми ж знову повторюємо, що дитина не може не хворіти, це нормальне явище, вона підхоплює вірус і приходить мама з дитиною до лікаря. Наша задача головне, я завжди кажу, не заважати дитині одужувати. Ну, лікар оглядає, він бачить ознаки респіраторно-вірусної інфекції. І створити умови для того, щоб дитина сама одужувала, допомогти дитині. Якщо це кашель, і він не заважає дитині, не потрібно його лікувати. Якщо це біль в горлі, вона заважає, так, допомагає місцевими антисептиками, і лік-, і лікар радить, що робити. Але головне, просто кожен лікар пояснює мамі, що є нормальний пробіж, проміжок одужування після вірусної інфекції. І от ми завжди говоримо, що в цьому етапі допомогли, створили всі умови, знову ж таки провітрюємо, достатньо вологи, нема температури або є температура, і дитина нормально почуває, можна прогулянку і допомогти симптоматично полегшити стан дитині, тепле питтю. Все, дитина має за певний проміжок там десять, десять днів і одужувати. А якщо буде історія, десять днів пройшло, а дитина або не одужує, або дає ускладнення у вигляді отіт, отіта, або ще якісь стани. Так, ми вже переглядаємо, чому так відбуло, відбулося. І тоді вчимо, вчимо маму, що Щоб обов'язково, коли буде відвідування колективу наступне після цієї хвороби, дитинка має відновитися. Для того, щоб не було, як сказав колега наш, не було збільшення цих миндаликів, бо вони проконтактували з вірусом, і в них повинен час бути, щоб вони відновились, бо вони активно попрацювали. А коли дитина знову йде в садочок і миндалинки ще не відновились, нашаровується нова інфекція, і вони, знаєте, вони просто працюють в постійному русі. А той орган, який працює, він що робить? Він збільшується. Це як м'язи. Так ми їх накачуємо, вони стають більшими. Тому наша історія потрібна певний час для того, одужати, розірвати цей інфекційний процес і піти здоровими до садочка або школи.
Коли ми говоримо про аденоїдні проблеми, найперше, що хвилює батьків, чи можна вчасно зрозуміти, що саме заважає дитині дихати і часто хворіти. Бо е, інколи симптоми нашаровуються один на інший, і тільки ретельний огляд дозволяє побачити справжню картину. Більше я дізналася під час огляду мого сина. Послухайте продовження нашої розмови в кабінеті Ярослава Володимировича. Пане Ярославе, що може привести в кабінет до отоларинголога батьків з дитиною? Власне, які симптоми, які повторюються, можливо, або затягнулися, приводять в кабінет в темі аденоїди?
Пані Катерино, ну, найчастіше мова йде так. Або це тривале утруднення носового дихання, один із, така одна із причин, які найчастіше бентежать батьків, які не проходять. Це часті повторні захворювання, особливо назофарингіти, коли батьки відмічають, що кількість слизу, яка виділяється переважно не з носа, а по задній стіночці. Тобто ми говоримо про запалення глоткового мигдалику, відповідно, якщо це хронічний процес, теж треба якось полікувати або інколи навіть думати про хірургічне втручання. Окремі симптоми і дуже важливі, коли є таймінг по тому, що щось треба з аденоїдами робити, це порушення слуху, пов'язане з ними. Отоларинголог має його розпізнати, спробувати лікувати. Якщо протягом трьох місяців не отримується результат, йде мова про потенційно хірургічне втручання. І, що дуже важливо, зупинки дихання, апноє нічне у дітей. Там ми маємо більш короткий таймінг, до місяця. Якщо ми не отримали результат, ми повинні думати про те, що треба вирішувати питання якось радикально. І, звичайно ж, якщо говорити про дітей трошки старших, це ортодонтія. Коли ортодонти бачать порушення прикусу дитини, це дуже часта причина для консультації отоларинголога, де ми маємо вирішити, але це цікаво вирішити питання. Чи те, що зараз є питання, це проблема, яка актуальна зараз? Чи це наслідок того, що вже було, і вже отоларингологу не, не треба нічого робити, хай ортодонт вирішує ці питання. Оце основні такі симптоми, які дійсно ми найчастіше чуємо від наших мам, наших маленьких пацієнтів.
Покажемо, як виглядає огляд.
Огляд зазвичай ми дивимось просто, звичайним носовим дзеркалом, шпателем і так далі, але для того, щоб чітко побачити розмір аденоїдних вегетацій у дитини, це дійсно ендоскопічне дослідження, яке дозволяє побачити розмір аденоїдів, їх співвідношення в носоглотці, наскільки вони заважають, їх стан, є запалення, немає і так далі. Тому інколи це потрібен не однократний огляд. Якщо ми хочемо побачити під час запалення, не під час запалення, це може бути повторна історія. Зараз ендоскопом спробуємо подивитися, пацієнт готовий, так? Так, все пообробляємо. Це антифог. Для того, щоб наш ендоскоп не запотівав, ми його вже ось приготували. І акуратненько, ну я вже казав, що дотик ти відчуєш, а больових відчуттів яких бути не повинно. Щось не так, ну ключове слово «ой». Ну. І ми щось не зупиняємось. Спокійненько, рівно, акуратно. Вводимо, дивимось носоглотку. Так, і ось носик ми бачимо на вході. Носик вузенький дитячий, дотик. Легенько.
Пані Оксано, які є терапевтичні методи лікування вже проблем з аденоїдами?
Знову ж повторюсь, це створити умови для того, щоб дитина самостійно одужала, це провітрювання, достатня вологість, туалет носа обов'язково, прогулянки на свіжому повітрі. І лікарі-педіатри, ми в основному лікуємо ці процеси самостійно, вже в певних випадках направляємо до лора, коли не проходить процес. А ще, можливо, використовуємо місцеві краплі різного напрямку, для того, щоб якщо затруднене носове дихання, ми можемо судинозвужуючі призначити або, наприклад, місцеві гормональні препарати короткими курсами. І ми вже знаємо певні схеми лікування, нам достатньо це вдається самостійно справитись при простих історіях, а вони найчастіше зустрічаються, і рідко, коли в нашій практиці ми відправляємо до лора.
А оці е, всі соляні кімнати, тубус-кварци, чи, чи дієві це методи лікування? Як додаткові, можливо, не знаю.
Раніше широко використовувалися фізіотерапевтичні процедури для лікування, особливо лори, лор-органів. На сьогодні, наприклад, у нас в амбулаторії ми такі методи не застосовуємо. Ми більше говоримо про фізіологію, перебування дитини в нормальних умовах, щоб організм самостійно боровся зі своїм станом, коли ти йому не заважаєш, виходиш з дитиною на вулицю, гуляєш, до, кажу, туалет носа робиш, то цього і вистачить для того, щоб дитина нормально одужувала. Можливо, лори щось призначають. Це, це історія, мабуть, для пана Ярослава.
Пане Ярославе, прокоментуєте, що, можливо, до того, як дійти вже до опера-, до операції, ще якісь є методи? Чи це неефективно?
А, так. Так, звичайно, ну, ключове, ключова роль, <clears throat> звичайно, в лікуванні пацієнтів або в недоведенні пацієнтів до необхідності хірургічного втручання, звичайно, на мою думку, лежить на плечах все-таки лікарів-педіатрів або сімейних лікарів. Щодо методів, які ви сказали, ну, зараз ми дійсно намагаємося, ну, не намагаємося, а лікуємо з позиції доказової медицини. Проте слід зазначити, що не всі методи можуть бути просто фінансово досліджені на предмет доказовості його ефект-, їх ефективності чи неефективності. І тоді ми хибно сприймаємо їх як неефективні. На мою думку, дійсно, якби було б навіть перевірити ті ж інгаляційне введення лікарських засобів, чому воно, воно має право бути тими ж спреями і так далі. Ми ж інгаляційно вводимо препарати, тому насправді те, що ви назвали, чи ті перелік тих, тих засобів, які ви назвали, потенційно вони мають, можуть мати своє місце в лікуванні дітей і дорослих. Просто треба розуміти, коли є показання для цього.
Е, чула такі, таку думку, що можна перечекати от, і, і оцей вік з трьох до десяти, так, оцей вік такий важливий в питанні аденоїдів, і далі вже дитина переросте. Я дуже не люблю, коли так кажуть, переросте, і якщо виникає якась проблема, переросте. Давайте дамо відповідь на це запитання, чи переросте, чи може перерости.
Можемо чекати, якщо це не шкодить дитині, Катю, але якщо є певні симптоми і ознаки, що дитина страждає від збільшених аденоїдів, то це однозначно не на користь дитині.
Угу.
Так, якщо вони працюють, справляються зі своєю функцією, а, і дитина добре і вдало одужує, то ми можемо і чекати, бо це фізіологічний процес. Але вже при гіпертрофії, коли є ознаки утрудненого дихання, коли це дійсно, що нічні апної, коли є деформація вже обличчя, коли дитина просто страждає, то ми чекати просто не маємо ніякого морального права. І ще, Катю, до терапевтичних методів я хотіла додати вакцинацію. Якщо віруси, то це хороша історія, дитина справляється, то є загроза завжди бактеріальних інфекцій, коли слиз накопичується, і мама достатньо не може промити носика дитині, формується слизова пробка. Там, де є слизова пробка, там є завжди приєднання бактерій. Тому ми, педіатри, завжди ми говоримо про вакцинацію. Є достатньо ефективна кількість вакцин, які рятують дитину від ускладнень бактеріальних, таких як отити, знову ж таки, бо дуже часто це переходить з носоглотки, запальний процес на вушко. Тому ми завжди не забуваємо і радимо вакцинацію. Це важлива історія в лікуванні носоглоткового стану.
Пане Ярославе, в яких випадках не обійтися без операції? І, і я сказала, що зараз методи вже більш гуманні. Розкажіть, як, як проходить операція?
Якщо говорити про хірургічне втручання, направлене на видалення глоткового мигдалика, зокрема, то задача отоларинголога перше – дійсно чітко визначити наявність показань. Для того, щоб розуміти, що показанням є ситуація, коли глотковий мигдалик, його наявність заважає здоров'ю дитини і може призвести до якихось там незворотних наслідків. Так як уже було в сюжеті, ми спілкувалися, це тривале порушення носового дихання, яке може приводити до порушення формування лицевого скелету дитини. Це часті захворювання, коли в вигляді, як правило, це на фоні гіпертрофії глоткового мигдалика, але не завжди, які проявляються назофарингітами. Ну, запалення глоткового мигдалика на сьогодні називаємо те, що аденоїдит раніше називали, зараз назофарингіт називається. Повторні назофарингіти, коли ми провели вакцинацію при необхідності і бачимо, що медикаментозно ми не справляємося, постійно є як джерело інфекції, яке треба видалити. А це стани, які супроводжуються ускладненням зі сторони вуха, тобто, як правило, це секреторні отити. Самі по собі вони не є проблемою, це, ця патологія, якщо триває не занадто довго. Але вони в подальшому можуть перерости у тривале втяжіння барабанної перетинки і формування навіть стійких перфорацій і розвиток уже хронічного отиту у дітей. Тому тут отоларинголог трошки обмежений в часі, щоб слідкувати за перебігом цієї патології. Якщо говорити про отити, то це можуть бути повторні отити, якщо ми бачимо е, потенційне джерело е, інфекції або джерело е, запального процесу, який порушує функцію слухової труби у хронічно запаленому глотковому мигдалику, апноє, звичайно. Е, ну і, власне, якщо про, про показання, це все. Але треба теж зважити на те, що отоларинголог має розпізнати ситуацію е, і спрогнозувати батькам дитини, що вони отримають внаслідок втручання, тому що якщо дитина має загальний, наприклад, імунодефіцитний стан по, за різними ознаками і має проблему з глотковим мигдаликом, то не завжди його видалення вирішить питання. Зокрема, діти з алергічними, наприклад, ринітами, коли ми маємо гіпертрофію глоткового мигдалика, але алергія не пройде. Отоларинголог її не вилікує і продовжуються симптоми. Тому це треба розпізнати, батькам пояснити. А що, щодо методів видалення, то якщо говорити про сучасні методики видалення, то можна назвати такі кілька ключових факторів, які будуть говорити, що це втручання робиться на сучасному рівні. Перше, це, звичайно, загальна анестезія. Загальна анестезія як для того, щоб це було більш психологічно гарно для дитини, включаючи навіть те, що на сьогодні в багатьох клініках ми не ставимо внутрішньовенні катетери дітям до того, як вони заснуть, тобто вони засинають, подихавши маскою, засинають і вже потім виконуються всі інвазивні маніпуляції, ну, включаючи хірургічне втручання. Тому загальна анестезія, вона дає для дитини безпеку, вона дає можливість більш ретельно видалити, виконати хірургічне втручання, ну і, звичайно, знеболення вона дає. Друга складова – це візуальний контроль за ходом видалення мигдаликів. Це може бути оптичний контроль, такі є зеркальця, ну, ми не використовуємо себе в клініці ними, або ендоскопічний. Ендоскоп дає можливість збільшити зображення в чотири рази, тобто це більш ретельно виконується процедура. І третє, чим виконується? На сьогодні ще в багатьох клініках використовуються різні варіанти аденотомів, які були запропоновані більше ста років тому. І вони мають своє місце в ході хірургічного втручання. І втручання виконане от всі три складових плюс аденотом дає гарний результат. Але на сьогодні останні методики, які з'явилися, і вони є, дають можливість фактично не обмежують лікаря-отоларинголога в своєму бажанні, якщо треба видалити повністю, він може досягти цієї мети. Це шейверна методика, яка дозволяє е, під контролем зору евакуйовувати вміст і забирати тканину глоткового мигдалика. І холодноплазмова на сьогодні це та, яка дає можливість е, фактично безкровно виконати втручання. Але я дві секунди просто перетягну по часу, але не ведіться на слово безкровна, тому що вона має як свої переваги, так і свої недоліки.
І в кожному конкретному випадку треба...
Кожна із них. І всі вони мають своє місце. Да.
Так, так.
Тому що завжди рана попечена, тобто, а при холодноплазмовій, як би не говорили, завжди буде фактично вся поверхня, не сильно, але опіком, буде заживати довше, ніж шейверна, вона різана рана, але вона заживе швидше.
Дуже цікаво. Ми чуємо діагноз аденоїди, так, так звані, найчастіше у, у дітей від трьох до десяти років, як я вже згадала сьогодні. І батькам варто бути уважними до, на перший погляд, неочевидних симптомів, що сигналізують про проблеми в носоглотці. Це хропіння уві сні, неприємний запах з рота, хронічний головний біль, хронічні виділення з носа, звичка ходити з відкритим ротом, часті отити та можливе погіршення слуху. У таких випадках, можливо, треба не зволікати, а дуже важливо звернутися до лікаря-отоларинголога. Саме фахівець може провести правильний візуальний огляд і за потреби детально оцінити слух. Про те, як це відбувається, дивіться далі в сюжеті.
Ну, первинний огляд отоларинголога. Для початку треба подивитися. Давай спробуємо роздивитися, що в тебе там робиться в носі. О, ти прям так аж підходиш, молодець. Так. Ця половина носа дихає гарно, передівка трошки викривлена. Як у всіх має бути, ти молодчинка.
Так. Відкривай ротик гарно. Трошки вище голову. Кажи е. Прекрасно. Дихай, молодець. І у нас є вушна вороночка. А в неї глянемо, що тобі вушко. Так, одне вушко. І повертайся до мене. Добре. Добре. Це метод тимпанометрії. Ми зараз можемо перевірити, наскільки е, вільна є рухомість барабанних перетинок і чи часом аденоїди не впливають на порушення роботи слухової труби, і, відповідно, ми не маємо проблем зі слухом, пов'язаних якраз з аденоїдами. Це той метод, який дозволяє це виявити. Так, у нас препарат, апарат працює автоматично. Ми поставили. Треба тільки обтурувати, і в нас вийшло. Прекрасно. Намалювало криву на одному вушці. Ну, як в літаку трохи, да? Переключили друге вухо. Це вухо у нас все прекрасно. Під'єднуємо до другого. І там, бачимо, малюється крива. Якщо зараз ми правильно вставимо його. Отак. Тут треба ж попасти ще. Так. Ну, давай трошки повернись до мене вушком сюди. Отак. Тидиш. Все. Так. І ось ми дивимося, у нас є тимпанометрія, бачиш, два таких як горбики. І якщо вони в межах оцієї зони виділеної, червоної і синьої, це говорить, що в тебе все в порядку. У тебе все в порядку.
Пане Ярославе, ви згадали про формування прикусу і ротового дихання. Все це впливає на формування щелепи. Як помітити? Можливо, батьки самі можуть це помітити, можливо, при профілактичних все-таки оглядах. Як зрозуміти, що вже щось не так? Ось вони, червоні прапорці.
Ага. Ну, тут не так просто підказати, тому що є візуальні ознаки, є таке розуміння, як аденоїдний тип обличчя і вільне носове дихання – це важлива складова в формуванні правильного прикусу дитини, звичайно. І глотковий мигдалик гіпертрофований може заважати формуванню цього прикусу. Як правило, ми можемо орієнтуватися на положення нижньої щелепи, якщо вона, я розумію, що батькам складно оцінити, але занадто дозаду або допереду зміщена, то можемо говорити про те, що прикус сформований неправильно. Розпізнати його має стоматолог або ортодонт, окремий фахівець.
Дякую вам, дякую за цей насичений ефір. І хочу нагадати про методи профілактики. Обов'язково зробіть щеплення, провітрюйте і гуляйте на вулиці.
І цього тижня в Україні ми відзначали, як і у всьому світі, День захисту дітей. Відтепер він збігається з всесвітнім двадцятого листопада. Тож нехай кожен день наших дітей буде світлим і барвистим, сповненим казкових дрібниць, сміху і відкриттів. І найголовніше – безпечним, під мирним українським небом. Бережіть своїх дітей, проведіть цей вікенд поруч із ними у турботі про здоров'я і щирій радості спілкування.